Привіт, дівчата! Мене звати Мілена. Мене знають як Мілена Лінивий Бос. Це не просто так, тому що є такі моменти, що я дійсно передаю довіру своїм дівчатам в студії. І на даний момент я власниця двох філій Морква Б'юті. Це студії лазерної епіляції, шугарингу, масажу. І також трошечки про себе розповім. Мені 34 роки, вже майже мама трьох дітей. Сьогодні мене спитали, скільки твоїм дітям і коли ти встигла. <laughs> Я встигла в 20 років і скажу точно, що в 20 років трошечки по-іншому було. Да? Також називаю себе інфлюєнсером і виробником косметики. Сьогодні моя тема виступу – це бізнес в жіночих енергіях. Як це? Для того, щоб почати, я б хотіла дати вам одну практику. Вона така показова, дуже проста. І ручки. І мені потрібно, щоб ви сказали, просто побачили і сказали, скільки ви бачите тут ручок. 8. 8 – правильна відповідь. Давайте ще раз, да? Ваші варіанти. Хто сказав 5? 5, вірна відповідь. Давайте ще раз. Останній. Давайте. Останній.
2, 3, 3, 4. 2, 2, 2, 4. Я нічого не розумію.
Хто сказав 2? Дякую тобі. Це правильна відповідь. Хто не зрозумів? <laughs> Просто вгадала? Супер. Дівчата, отак руками я вам показувала правильну відповідь. Тобто акцент був у вас сюди, а правильні відповіді вони були отут. Щоб на ручках, на пальчиках. Це практика про те, як ми бачимо цей світ, наскільки глибше, ширше ми можемо помічати наші можливості та те, що нам дає світ. Тому фокус нашої уваги, хтось одразу зрозумів, да? Хтось одразу зрозумів, що в чому річ. Хтось взагалі зрозумів?
Але це такий, знаєте, терапевтичний момент, коли ми дійсно усвідомлюємо, що, блін, а я дивилась, в мене фокус був сюди. Я б хотіла, щоб ви зафіксували усвідомлення, що ж таке бізнес, тема в нас бізнес в жіночих енергіях, але я б хотіла з вами трошечки розібратись, що таке бізнес саме в чоловічих енергіях. Так? Це коли у нас структура, такий, знаєте, hard work, без права на якусь помилку. Хто-небудь знає, що це таке? От. Як ви бачите, так? Ага, супер, добре. Просто я думала, що раптом я одна така і мене не зрозуміють, буде якось невдобно. Супер. Я працювала в б'юті, я вже 11 років. Пропрацювала як майстер активно 7-8 років і, знаєте, десь приблизно у мене було 6-7 днів робочих, 24/7 я працювала, двоє дітей маленьких, я випадала із сім'ї. От, можна сказати, що мені не те, що я там не шкодую, да, але я випадала і не бачила, як ростуть мої діти. Це, можна сказати, найстрашніше в тому, що коли починається бізнес в чоловічих енергіях. Щоб було трошечки зрозуміліше, якщо працювати тільки на цих енергіях, мені чомусь сьогодні в 4 ранку прийшла така аналогія. Пам'ятаєте, як в патріархат, такі первинні часи, чоловіки добували їжу мамонтів. Вони вбивали цих мамонтів, приходили, приносили в печеру того мамонта. Жінка така: о, ура, клас, вау, супер, сьогодні ми не помремо з голоду. Да? І оце чоловічі енергії, які колись в матріархат, до речі, знаєте, да, що було в матріархат? Що робили первинні люди, жінки?
Їли чоловіків.
Ну, це якщо мамонта вже не було. Але матріархат – це коли жінка давала життя, вона збирала ягоди, да? Вона вирощувала рослини. Оце матріархат. І колись на генетичному рівні нам довели, жінкам, що для того, щоб вижити, це було в такі совкові часи, для того, щоб вижити, потрібно йти на завод, працювати. Це просто я знаю, мої бабусі, вони так працювали. На рівні з дідусями, вони з ними конкурували, кому знайомо це відчуття.
Коли ми конкуруємо, да, з чоловіком, оце ти виходиш на чоловічі, мені хочеться вас трошечки бачити, коли ти виходиш на чоловічі енергії, і конкуренція, вона, ти таки біжиш, тобі треба перемогти, тобі треба, як це? Тобі треба просто вижити в цьому світі. І от чомусь така аналогія прийшла з патріархатом. Я точно знаю, що от такий інсайт у мене віку був. Трошечки розповім особисте. 12 років я була в перших своїх стосунках. Вони були токсичними, аб'юзивними. Але я точно можу вам сказати, що я просто повторила свою модель своєї сім'ї. А моя сім'я, мама і тато, вони повторили ще там бабусин модель. І коли почались мої такі класні відносини з теперішнім чоловіком, в моменті я зрозуміла, що я скоро їх можу запороти дуже сильно, я можу їх втратити. І цей інсайт мені прийшов в моменті, коли я така приходжу додому після робочого дня, да? І мені було складно, я працювала цілий день, я така вообще молодець, і гроші я заробляю. І я приходжу додому, а вдома посуд не помитий. І що я роблю? Да. А ні в кого не було такого, я ще одна. Було, слава Богу, господи, дівчатки, як хорошо. Я в моменті зрозуміла, що я повторюю те, що робила моя мама, те, що робила моя бабуся, і бабуся робила і з однієї сторони, і з іншої. Ось так вони прожили. І я така кажу: стоп, Мілена, так не можна. Тому що дякую всім моїм терапевтам, психологам за те, що в мене є це вміння самоаналізу, саморефлексії. І я зрозуміла, що коли я приходжу додому, ось є межа, я її перейшла, і все, я залишила цього боса там десь за квартирою, за дверми. І я зайшла з такою кішечкою, ну як уже там вийде, кішечка, не кішечка, <laughs> таке.
Тигриця, да. Але я дуже добре пам'ятаю, що як мені сказав чоловік, каже: "Мілен, взагалі-то я теж працюю". Я така: "Ну ладно, <laughs> хорошо". Тобто я реально дуже вдячна собі за це вміння сказати собі стоп, трошечки поміняти щось в голові. І найбільше, за що я вдячна, ну, якщо на те пішло, я дуже вдячна своєму партнеру. Тому що якщо б не було того розуміння, я не знаю, може десь внутрішньо, може тому що на початку це було відносини, цей конфетно-букетний, ну, ми не розійшлися, <laughs> мені просто повезло. Посуд ми разом мили, і чоловік миє посуд, і я мию. Зараз у нас взагалі посудомийка, спасибо большое. Діти складають посуд, і вони вже там між собою. Да. І ми зараз поговоримо про особисті мої цінності в роботі. Це саме та тема, про яку я говорю, це бізнес в жіночих енергіях. Як це побудувати? Коли ми робили цю практику, да, і фокус в нас був, якщо ми починаємо йти в бізнес, дуже багато жінок думають, що маркетинг нам потрібен, структура, стратегія. Звичайно, що без цього ніяк, це має бути. Але це така частинка чоловічої енергії в бізнесі. Якщо ми говоримо про жіночий бізнес і чому в мене вийшло, чому в нас зараз більше тисячі клієнтів, які вони повертаються знову і знову. Дякую велике. І це правда в тому, що ця цінність була зі мною з перших днів, як я стала майстром. Я працювала вдома, і я точно знаю, що основною цінністю моєю було не заробити гроші. І я це передаю, я це транслюю, про це знають наші клієнти. Моя основна цінність в роботі, як особистий бренд, це турбота. Ми не продаємо якісь послуги, які вам не потрібні. Якщо ви прийшли і ви кажете, я хочу зробити лазерну епіляцію, а я бачу, що ви білявка, да, то я скажу вам ні. І це основа. І неважливо, що ви продаєте. Ви продаєте послуги, або ви продаєте там одяг. Мені дуже відгукнулась дружина студії стоматологічної, вона теж передала цінність. Тобто вони не передають, вони не транслюють, що це боляче, або ми там вам карієс просто лікуємо. Вони передають вам цінність. І через це до вас прийдуть люди. Так.
Ще один інсайт, якщо ми вже кажемо про відносини і бізнес, я точно хочу сказати, що в якийсь момент я зрозуміла, що десь до 30 років я думала, що або в мене має бути кар'єра, або стосунки. І по-чесному, ось якраз в 30 років я змирилась, що я просто буду класним експертом, просто буду майстром або власницею студії, але вже без відносин, тому що я розчарувалась. Якщо вам це знайомо, дайте мені знати, будь ласка. Дякую. Я знову проаналізувала своє життя, своє ставлення до цього всього. Я зрозуміла, що колись нам сказали, що треба обирати. Або пити, або ти любиш каву, або чай. Або ти любиш маму, або ти любиш папу. Ну, так було в моїй сім'ї, коли я стала рятівником мами, да, від батька. Але ж я люблю і батька, і маму. І я хочу бути реалізованою і в своїй кар'єрі, і в відносинах. І тому я хочу вам сказати, що так само і ви можете, і ви достойні того, щоб бути реалізованою і в відносинах, і в кар'єрі, бути успішною в своїй професії, неважливо. А зараз я б хотіла запропонувати вам одну практику. Для цього вам потрібно сісти рівненько, щоб відчути ногами землю. Да. Я вас запрошую на коротку практику. Будь ласка, сядьте зручно, можна вирівняти спинку і поставити ножки на підлогу. Якщо вам комфортно, ви можете закрити очі. Зробіть один спокійний вдих і повільний видих. Покладіть ліву руку на серце. Це про почуття, це про близькість, стосунки та любов. Зробіть вдих і на видиху просто відчуйте тепло під цією рукою. Тепер покладіть праву руку на живіт або на сонячне сплетіння. Це про силу, це про реалізацію, про бізнес, про гроші, про прояв у світі. Зробіть ще один вдих і на видиху відчуйте опору та внутрішню силу.
В певний момент багатьом з нас показали, що потрібно обирати або стосунки, або успіх. Якщо це відгукується, просто зафіксуйте це всередині, без аналізу, без історії. А тепер уявіть, що цей вибір, він не ваш. Його можна більше не нести з собою. Знову глибокий вдих і на видиху ніби повертайте цей вибір назад в суспільство або світ. Залиште обидві руки на тілі і відчуйте, це ви, все ок. Можете повторювати або всередині, або прям вголос. Мені не потрібно відмовлятися від однієї частини себе, що проявилася інша. Я дозволяю собі бути успішною в реалізації і щасливою в стосунках. Зробіть вдих і спокійний видих. Ви можете відкривати очі. І якщо ви сьогодні заберете з собою одну фразу, нехай це буде, що зі мною все гаразд, що я можу хотіти більше. Дівчата, дякую вам велике за увагу. Ми пройшли цю практику. Чим я можу бути корисною для вас, дівчата, мінус 25% ви отримуєте на всі послуги від Морква Б'юті. Ви можете сканувати і написати промокод, да, сила 12. А також я пропоную від себе зробити консультацію, як будувати особисту стратегію для вашого бізнесу по-жіночому, якщо це комусь потрібно. І такий маленький секретик, секрет відносин, який врятує вашу менталочку. Це для тих, хто в пошуку відносин, тому що саме це мені дозволило знайти відносини, в яких я щаслива. Дякую вам велике, ви найкращі, найгарніші. Всім гарного вечора.
Клас, дякую, Мілено. Оплески цій сміливій, прекрасній, чарівній жінці. Я сподіваюся, всі вже прийняли обидві свої.